Знаєте, що я делаю? Готовлю машину до поїздки на трек. Ну як готовлю? Провіряю просто, чи жидкості на місці. Щупа нема, значить, масло в нормі. Антифриз в бачку есть. Заебись. Гонщики, всім привіт! Сьогоднішній ролик я хочу начать з такої інформативної части, бо він буде про автоспорт. Автоспорт — це щось таке дуже інтересне і непонятне одновременно. Помню з самого детства, коли включаєш спортивні канали і шукаєш футбол, щоб Реал Мадрид грав, часто попадалась Формула один. Ну, їздять машини, ну, вроді як їздять быстро, но тем не менее, ну, якось непонятно. В нашому детстві на PlayStation, на комп'ютер і на багато других девайсів, на телефоні були ігри з Формулою один. Но мене лично в детстві вони не прикалували. Мені не нравилось, тому що я ніколи в житті не бачив такого боліда по-настоящему. Воно казалось, ну, типу, щось інородне, космічне. Ну і, соответственно, не привлекало моє внимание в детстве. Но коли люди виростають, а тим більше починають заробляти якусь копійку, то такі види спорту, як там футбол, баскетбол і так далі, воно, ну, коротше, як будто би люди, які тебе окружають на полі, футбольному, там, твої партнери, як будто би вони не в твоєму рангу. Я не знаю, як висловитись, але я зараз якось попитаюсь, чого усі криптовалютчики там, чи багаті люди, там, Білли Гейтси і так далі грають в гольф? Ну, в дитинстві у нас же немає клюшок, м'ячиків. Я, мабуть, в двадцять років перший раз м'ячик для гольфа побачив. Чого вони не грають в футбол? А тому, що це вид спорту, якоби для багатих людей. Чого якісь дорогущі бренди, Rolex, там, не Rolex, не обвішують свою рекламу на футбольному полі, а обвішують свою рекламу на турнірах для гольфа і Формулі один? Потому що там набагато більше їх потенціальних клієнтів. Це спорт для багатих людей. Ну і, грубо говоря, так случилось зі мною. Я, по-перше, ну, вже такий кабанчик. І футбол немножко напряжний, мені треба сидячий вид спорту. <laughs> Я, я решив себе попробувати в автоспорті. Тим більше, я з самого детства мечтав стати гонщиком. Новий капот уже стоїть, губа і на машині Stage два. Але це все чуть-чуть попозже. Лучше вам нашу підготовку покажу. Субарик V R X. Подливаємо масло. Тут ми що? Тут ми ставимо на джі ті ай-чика нульовік. О, диви, новенький. Але він тут якось йому похуй. Ну і ще буде багато хлопців, багато машин, B M W, Mazda M X п'ять, Audi S один. Всі просто виїжджаємо з різних точок. І зараз там всі зустрінемось і будемо давати газ.
А где зустрінемось?
За як? Трек лодь.
Сьогодні ми на треку Лодзь, е, який створений для безпечного тренування своїх навичок на легкових автомобілях і мотоциклах. Його длина півтора кілометра, сімнадцять поворотів і дві зони низького зчеплення. Создав цей трек B M W Motorsport для тестування своїх машин. Це, в принципі, такий самий лайтовий трек, лайтовий і технічний трек на території Польщі. Ну і ще він близько від Варшави і не треба далеко їхати.
Что, братка, поворот въебали?
Поворот въебали, блядь. Сука, как можно спешить, блядь, и, и проебать поворот туда, куда знаешь дорогу?
Это ты еще до трека не доехал.
У меня есть ощущение, что мы перегреем эту B M W еще до трека. Їдемо, опаздуємо на двадцять дві минути, тому що трек від нас знаходиться сто п'ятнадцять кілометрів. І ніхто ж, звісно ж, ну, не собі не просчитав такого варіанта, що на трасі може бути пробка, і ми будемо їхати сорок, п'ятдесят, двадцять. Це все таке, це все наші проблеми. Давайте лучше время з пользой потратим. Я вам лучше подрасскажу щось вообще про трек, гонки і що мене туди потягнуло вообще. Один персонаж, Андрюха, каже мені: от ти оце, блядь, на тій B M W їздиш, щось хасаниш, туди-сюди. А ти би не хотів, каже, поучаствувати в гонках? Ну нормально, поїхати на трек, підготовитися і так далі. Я йому кажу: Андрюх, да якась хуйня. Ну, по-моєму, заєбісь по городу дать газ, по-моєму. Ну, це ти що-то, короче, собі видумав, це що-то набагато, мені це, короче, непонятно. Він каже, от поїхали пасажиром, чим зайнятий? Поїхали пасажиром, сядеш, подивишся і скажеш, що ти про це думаєш. Я кажу, окей, і ми з ним поїхали. І все діло в тому, що мені так понравилось, мені так сильно понравилось, що я, короче, вообще перестроїв свої плани на жизнь, чи що. У мене нове хобі.
Я вже заїбався батарею заряджать, вас ждать.
Ти вже там?
Ну та я їбать, ти тільки що мені поморгав, дурачок.
А, в натурі? Хуєсос, сука, ебучий, блядь. Як вони заїбали на цій трасі, гандони єбані, нахуй. Сколько можна, блядь. А.
Я собі качусь, качусь потихонечку, жду вас.
Ну ми вже опаздуємо, блядь, нормально так. Нюрбургринг, Сільверстоун, Ліман, Монца. Я думаю, у кожного із вас отображаються в голові якісь знакомі слова. Ну, якщо Нюрбургринг знають всі і розуміють, що це автодром, то багато хто там Монцу чув, Ліман чув, но до кінця не розуміє, про що мова. На самом деле це самі известні автодроми, то есть треки на планеті. І у кожної країни, грубо говоря, є свій такий самий відомий трек. Як кожна країна е, хоче мати якийсь свій стадіон, футбольний стадіон дуже відомий, там, Донбас Арена. Кожна країна хоче мати свій відомий трек, на якому пройдуть в подальшому соревновання Формула один. Самий відомий трек в Польщі — це трек Познань, але дуже недалеко у нас є Нюрбургрінг. І кожен із нас, кого ви сьогодні побачите в цьому відео, хто побував на треку Лодзь, уже має собі мечту, щоб поставити галочку, попасти на Нюрбургрінг. А Нюрбургрінг — це ж вообще пізда. двадцять два кілометри навалювання. Він в длину двадцять два кілометри. Перепади висот сумасшедші. Вниз, вверх. Ти просто валиш на всі бабки. Я датчик скорости оцей вішаю, щоб ми знали, з какой скоростью мы проходим круги. О, Civic Type R, це моя мечта просто. Приехали, вот вся наша банда. И мы, конечно же, опаздывали. Мы забежали, а уже рассказывают, понял, як надо ездить, правила безопасности и так дальше. Я их послушал, но все время думал не про правила безопасности, а про то, чи, чи нас запустят, чи не запустят. Короче, прогревочный круг.
Братка, це був прогрівочний круг, щоб люди могли понять е, траєкторію собі розібратися, прогріти резину, вліво-вправо прогріваєш резину. І все, і зараз поїхала сама слаба група новичков, потом буде середня група і последня сама быстрая группа. Обязательно процедура. Хочешь не хочешь, надо ознакомливаться.
У меня есть парочка вопросов. Как выглядит вот заезд на треке?
Становишься в очередь за всіма машинами. Тобі там щось перед этим в комнате рассказывают, понял? Но ты ж, конечно же, с пацанами хихи, ха-ха, хе-хе, сейчас дам газ. І ніхуя не слухаєш, що тобі розказують. Є якісь флажки, зелений, чорний, там, білий, красний. Що вони обозначають? По ситуації, понял? Я як определяю, що обозначає зна- цей. Що обозначає флажок? По міміки чоловіка, який ним маше. Якщо він маше флажком агресивно, поняв, і видно, що він такий варений, це значить, що щось случилось. Если машет каким-то флажочком и уже такой с приподнятым настроением, понял, значит, последний круг.
Ему скоро пиздовать домой, и он рад, что вы съебались.
Да, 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 ему уже скоро пиздовать домой, он думает, ну наконец-то.
Все.
Все.
Подготовка машины к треку. Как надо готовить свою машину к треку?
Вообще все нормальные люди готовят машину к треку заебись.
Мгм.
Э, выставляют угли, углы развала. Надо чуть-чуть хотя бы на два градуса поклонить колеса, понял, чтобы зацеп был четкий. Меняют тормозную жидкость на Мотюль шістсот. Всі нормальні люди, я уточняю, перепроверяють, конечно, систему охлаждения і тормоза. І у всіх нормальних людей, наверное, ті, хто їздять на трек, арміровані тормозні шланги. Що з цього є у нас?
А к, не к подготовке, а уже к после трека, чего, к чему надо подготовиться? Там, к замене масла, там.
Ну дивись, все залежить від трека. Ми їдемо на маленький трек, кілометр, на ньому максимальна скорость, яку хто-либо, коли-либо розвивав, це сто тридцять кілометрів на одному пряміку. сто тридцять кілометрів в час.
Мгм.
У нас е, трек обучаючий. Легенько попроходимо повороти, один прямічок. Я думаю, що у нас не буде якихось сверхнагрузок на машину, щоб потім сразу треба було масло міняти, резину і тормоза.
<laughs> Я охуевший нахуй, блядь.
Вася, это пизда! Дай газ! Пойдем время посмотрим.
Ну давай предположение, сколько там?
Предположение минута семь. Минута шесть.
Бля, ебать, ты чувствуешь?
Минута шесть. Я уже догоняю их. И девять.
А, так у тебя почти один из лучших, блядь.
Ну, один из лучших, понятно.
Может, ну его нахуй, поехали в городе, понаваливаем немножко на светофорах.
Да какой город? Вообще не интересно в городе. Вот интересно пацанов вот этих въебать.
Не тридцать девятки трехлитровые.
Не тридцать девятки трехлитровые. Очень интересно вот сейчас пацанов наказать. Хлопці, вже доганяю, ще чуть-чуть. Є градація трьох рівнів автоспорту. Любительський уровень, назвемо його середній і, і про уровень. На любительському уровні ми можемо виділити картинг, якісь любительські заїзди, трек-дні, як ми їздимо, катаємось. Е, Є навіть соревновання Time Attack називається, любительського уровня. Середній уровень – це джі ті три, джі ті чотири чемпіонати. Формула чотири, Формула три, Формула два. Що це таке? джі ті три, джі ті чотири чемпіонати, там приймають участь підготовлені суперкари, такі як дев'ятсот одинадцять джі ті три ар ес, Lamborghini Huracan і їм подобні підготовлені машини, які проходять по кінським силам, специфікаціям, безпеці, по всьому. Що таке Формула три, чотири, два? Це такі самі боліди Формула один, як в Формулі один, да, тільки слабкіші. Ну, тобто вони йдуть менші, вони слабші, вони ограничені мощністю, назвемо це так. Ну і про уровень, це, звісно ж, раллі ви ер ес, це, звісно ж, Формула один, це, звісно ж, гонки Наскара. Там, там, звісно, космос, там скорості триста кілометрів в час, там сумасшедші боліди Формула один, там в раллі машини зі скоростю двісті п'ятдесят по ґрунтовці їздять. Наскар я взагалі мовчу, вони під, під, по кривій трасі так от тулять триста ніс в ніс. Це дуже серйозного уровня змагань.
Что с собой взять на трек-день?
Вообще, по уму, перчатки нужны на алькантаровый руль. Я их заказал, вони не приїхали. На трек-день надо водичка, ехать голодным, и чтобы потом ребрышек трамбануть порядочно, чтобы тебе больше влезло. С собой надо хорошее настроение брать.
Понял.
И номер эвакуаторщика, и все.
А, вот оно что. И всё. Конец парковки замыкает у нас Эво Quattro, он здесь стоит не просто так. Вопрос, кто на нем поедет домой. Какие-то правила на треке, что типа там, ну, ударился, там, закрываешь там метр забора, как на Нюрбурге, знаешь?
Да, да, есть такое.
Есть?
Даже конус, если там стоят конусы, понял?
Ну.
Если коснулся конуса, сто пятьдесят злотых за конус.
За конус.
Можешь его с собой забрать.
Чем все-таки отличается тогда езда на треке от вот наваливания в городе?
После такого опыта я выбираю погонять на трек.
Погонять на трек.
Собраться с пацанами. Вон ми їдемо три машини. Ще перед нами пацани поїхали, їх теж машин п'ять. У нас п'ять машин. Ой, тьфу, блядь, у нас семь машин, восемь машин. Соберемся там, сейчас классно покатаемся, классно пообсуждаем машины. Це таке комьюнити, понял, с очень даже не бедными людьми. Потом классно покушаем ребра. Просто супер времяпровождение, супер. Це равноценно, что, блядь, на шашлыки поехать, понял? Только не водку пить, а катнуться.
Плюс-минус, да.
Ты не представляешь, что такое. Четыре часа улыбка от уха до уха. И ты хочешь уже не смеяться, ты такой уже аж, аж держишься, ну ты зашел в очередной поворот. И ты такой: ура!
Если мы говорим про стоимость, насколько это дорого, ну вот двести злотых заезд, но насколько это себе дорого из-за того, что убиваешь свою машину?
Ну, достаточно дорого.
По-хорошему уж иметь отдельную машину позволить себе для таких дел.
Да, братка. По-хорошему нужна другая машина. Специальная, не гражданська, яку ти настроїш, е, де ти виставиш подвеску, поліуретани, ну, короче, яку ти підготовиш чисто под, под задачі.
М.
Можна не паяться, поняв? І обычно, типа, ну, ну взять машину под трек, да, но якось її там супер не корчевать, назвем так. Ну, тогда ти просто для фана будеш їздити. Но если ти стремишься бити якісь рекорди, да, становиться лучше, относишься до цього не як до развлечения или времяпровождения, а як до спорта, яким ти займаєшся, то тобі прийдеться, конечно, над машиною издеваться.
Мгм. Если спорт, то это дорого.
Если це спорт, то это самый, наверное, дорогой спорт.
Есть ли определенная техника вождения на треке?
Конечно. Траектории, какие-то синусы, шминусы, там очень много терминологии. Как бы оно, короче, смешно не звучало, не важно, какой скорости или насколько быстрая у тебя машина. Важно то, как ты проходишь повороты, как ты проходишь трассу, как ты проходишь трек, насколько ты глубоко в повороте. Короче, это там все сложно, насколько поздно или рано ты начал тормозить. Дуже важно, наскільки пізно ти почав повертати. Дуже важно, наскільки рано ти почав розганятися. Дуже банально все звучить, але не важливо взагалі, яка у тебе, ну не взагалі, ну типа збільшого, не важливо, скільки в тебе коней, особливо на тому треку, куди ми їдемо. Важливо, як ти будеш проходити поворот, як ти вообще всю трасу пройдеш. На самом деле я рассматриваю покупку машины специально под трек, сугубо под трек. Такі машини, як Audi T T R S, Golf R, Audi S три, Honda Civic Type R. Много кому нравится Mazda M X п'ять, понял? Subaru, е, оця, знаєш, Toyota G T сімдесят шість, вісімдесят шість і Subaru B R Z. Маса варіантів, з чого, ну, делать собі проект под трек. Каждому своє.
Братка, ты двенадцать раундов ебанул, пока куда-то отъехал на ринге?
двенадцать.
Или все-таки катался на машинке?
Не, на машинке катался. Но я думаю, что тут было дохуя достойных кругов.
Я пьердола.
Вася, как такое может быть? Это, это невозможно. Я думаю, должно время догрузиться. Это невозможно, я должен был быть быстрее. Подивіться на ці фотографії. Хто ці люди? Наверняка ви дивитесь і навіть не <laughs> розумієте, хто це. А це такі громкі і звісні фамілії, як Шумахер, семиразовий чемпіон світу, легенда Феррарі, Льюіс Хемільтон, семиразовий чемпіон світу, легенда Мерседеса, Себастьян Льоб, дев'ятиразовий чемпіон світу по раллі В Р С, і Том Крістенсен, дев'ятиразовий победитель двадцятичотирьохчасової гонки Ле-Ман. Ви їх навіть в очі не знаєте, а фамілії по-любому чули. Оце автоспорт. Коли твою фамілію знають всі, але в очі тебе ніхто не бачив, грубо говоря. Щоб ви собі розуміли, це супер багаті люди, не бідніші від Кріштіану Роналдо чи Неймара, чи того самого Месі. Це не менші спортсмени, чим футболісти, баскетболісти чи хокеїсти. Щоб ви собі розуміли, нагрузка, яку получає водій е, на тому самому Нюрбургрингу, просто колосальна. Проїхати два круги на Нюрбургрингу приравнюється відіграти дев'яностохвилинний матч по футболу. Супер важко. Цілий час ти ризикуєш життям, ти весь час на, на грані. На грані між держатися і здатися, між та, даже жити чи не жити. Це супер ризиковий, супер дорогий вид спорту.
Проїхали последню сесію, і я думаю, пора замикати вообще всі свої емоції. Я в восторге нахуй. Вообще від того, що може машина, від другого стейджа, який ми зробили. Ну просто разъебось пиздец. Все, все нахуй перегріте, блядь, резина, тормоза, машина, блядь, все в ахуї, я в ахуї. Просто роз'єб. Дуже раджу вам всім приїжджати на трек, щоб ощутити то чувство, коли ти забуваєш про все нахуй. Ти в натурі забуваєш про все нахуй. Ти думаєш, як би це не самоунічтожиться тільки. І все, нема проблем, нема забот, нема ніяких діл. Максимально чиста, пуста голова. Трек реально лічить психологічно больних людей. От реально є таке, що буває так, що ти хочеш ні про що не думати, оте не виходить. Отут ти будеш ні про що не думати. Я ще два дня буду ні про що не думати, тому що ну це восторг, я обожаю. Це, це супер круто. Не, навірно, вам на камері так не передасться, то, що ми наснімали, але повірте мені, це їбать просто, це з ума сойти, це, це супер круто. Я, я уверен, що я не остановлюсь. Я уверен, що мені вже дуже жалко мою машину. Бистріше всього, скоро ми будемо знімати серію про те, як ми їдемо купувати машину під трек. Ну, гандошити свою машину дохуя ума не надо.
А как она справилась в целом, как ты оцениваешь?
Я думаю, що з того, що можна при таких розмірах і вазі витягнути на такому маленькому треку, я думаю, я витягнув багато з неї. І я другий раз в житті на треку. Щоб варто понімати, я другий раз в житті на треку, перший раз на своїй машині і за рулем. Ну, мені давав Андрюха прошлый раз, ну це була чужа машина, я нічого вообще. Я, грубо говоря, якщо все відкинути, я перший раз в житті на треку, я в ахуї нахуй. Я уверен, що я проїхав лучше многих оцих, блядь, расфуфирених машин в наклейках, поняв, подготовлених. Бля, я, я в такому кайфі, я вам кажу, в мене, я даже пиздіть дохуя не хочу, у мене таке настроєння приподняте, їбанути нахуй. Я ще й кросовки сьогодні купив, це ще пизда. <laughs> Даже вони мене так не бавлять. <laughs> Просто я їбу, просто. Я їбать щасливий.